Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу вам показати, яку я буду робити заготовочку на зиму. От у мене в холодильнику зберігалось таке перерощене сало. Бачите, така прослойка. Нас називають бочок. Так, оцей був такий шмат величенький, я його перерізала от на такі половиночки дві. Так, і оце в мене таке салко називається підгорлиця. Теж я перерізала. От оцей шмат був, бачите, такий з м'яском. Підгорлиця. Воно таке, знаєте, таке, <laughs> ну, жується трішечки погано. І я вирішила його відварити. Бачите, такі шматочки. Ну, на смак оця підгорлиця дуже-дуже смачна. Хто вирощує свинок, той знає, господині зі стажем, так як я, теж знають, що це дуже смачні такі кусочки. Щуковину можна було би використовувати. Ну, у мене от такий запас, бачите. Що я вирішила з нього робити? Значить, в мене тут перець горошком, лавр, сіль і такий великий банячок старенький, спеціальний. Бачите, він темний, я його не очищаю. І тут цибулиння. Бачите, багатенько в мене тут його, тому що я люблю сало, щоб було, знаєте, на вигляд, як підкопчене. Значить, на самий низ я поклала промите це цибулиння. Як яйця святимо, окрашуємо, так я сало таке зроблю. Так. І так, навмання. Я завжди роблю на око. Декілька ложок солі даю. Ну, дам скільки? Давайте дам 3, 4, 5. Тому що того м'яса з салом багато. Так, 5 ложок дала. Досить. Ну і перець горошком, так, знаєте, теж не шкодую. Так, лавр теж не шкодую. Сало вийде з м'яском ароматне. Давай, давай, сипся. Не хоче сипатися. Так, зараз рукою достану. І все, і в банячок викладаю оце сало з м'ясом. Зараз залью водичкою і поставлю відварюватися. Вода проста, з-під крана. Варити я буду при закритій кришці до готовності. Буду пробувати Вилочкою, як воно проколюється. Все закриваю. От показую вам, що сало вже закипіло, вже воно кипить хвилин 10. Бачите, маринад цей з лушпиння, з цибулиння змінив колір і потрошки змінює колір саме сало. Так. Бачите, тут досить м'яска є, так що треба буде поварити. Ну, я гадаю, що за 30 хвилин воно звариться. Все, накриваю. От сало вже і готове. Я достала кусочок, бачите, відрізала, спробувати. От, бачите, такий колір вже всередині. Дуже добре. Таке добреньке. Навіть на сіль добре. Чути сіль добре, добре. Так, відправляю назад, сюди в каструльку. От, друзі, минуло 2 години, як сало постояло в цьому маринаді з лушпиння. Бачите, я вже встигла охолодити його на балконі, привідкривала віконечко. Вам видно, яке гарне на колір воно вийшло. Подивіться, яка шкірка. Ну, просто складається таке враження, що це сало копчене, правда? Я не протирала його паперовими серветками. Просто так воно у мене на балкончику стояло в мисці. А? Вам подобається? Ви ще так не робите? Якщо не робите, то робіть. Це дуже класно. Подивіться, яка шкірка. Так, мені хочеться вам показати кожен кусочок. Ой, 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 слизьке. Подивіться. Тут трішечки лушпиння. Лушпиння, цибулиння. Можна вже його їсти, а можна перетерти з спеціями. Натру чесничку. І отакі в мене є спеції. І, напевно, зроблю один шматочок. Цей, напевно, можна зробити, щоб вже його їсти. І вам покажу, як це виглядає. А остальне позавертаю у фольгу і складу в морозильну камеру. Чесничок я вже потерла. Я вам скажу, що і не обов'язково так робити, от як зараз я роблю, що буду шматочок обтирати, натирати, тому що сало ніжне, досить такий, знаєте, приємний і аромат від того цибулиння, така якась м'якість. От. Досить-досить смачно і без цього, але мені хочеться вам показати, в яких варіаціях можна оце все робити, вживати це сало.
Бажано би цей шматочок відправити в холодильник, щоб, знаєте, так, туго-туго застигло. Все добре. Ну, сало і так буде нарізатися добре. Просто коли воно застигше, воно так, знаєте, щільно нарізається. А так буде виглядати ще, що воно м'ягесеньке. Ах, шкірка, яка шкірка. Так, зараз ми з вами подивимося у розрізі на цю смакоту. Шматочок і готовий. Подивіться, як апетитно він виглядає. Ще раз скажу вам, робіть, ви не пошкодуєте. І це не дуже багато займе у вас часу, але ваші рідні гості будуть задоволені. Ситна така страва, самі знаєте, шматочок сала на чорний хлібчик, якийсь помідорчик, огірочок, і нема смачнішої їжі. Так що, <laughs> отаке копчене сало вийшло з цибулиння. Бачите, безподобне, безподобне колір. А аромат який стоїть. До нових зустрічей. Дякую всім, хто дивиться мене. Підписуйтесь. Не можу, не можу телефон, камеру відірвати від такої смакоти. Усім смачного, не лінуйтесь, робіть таке сало. Зберігати можна в морозильній камері і частково діставати і споживати. Усім міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди і перемоги нашій неньці Україні. До побачення! Всім добра!